Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Настя. Я зараз знаходжусь в Lavina Mall в магазині H and M. Зараз десята майже ранку, бачите, нікого нема. Ем, не знаю, чи буду знімати H and M, зараз просто хочу подивитись, що тут є цікавого. Тому починаємо. Я сьогодні не планувала знімати, тому я не буду приміряти образи, тільки буду показувати те, що я би радила придбати, якщо вам щось треба, або просто придивитись до речей. Тому, так, на жаль, приміряти я не буду. Так, ось непогані штани, думаю, посадка буде непогана. Мені подобається тут така смужка. Подобаються ось ці деталі. Коштують вони дві тисячі сімсот, по складу тут поліестер і віскоза. Ну, звичайно, треба міряти, не знаю поки, як вони можуть виглядати. Взуття виглядає непогано. Тут такий невеликий підбор, це поліуретан. А, теж треба міряти, не знаю, як воно буде в плані носки. три тисячі шістсот коштує. Виглядає непогано. Так, хотіла вам показати кардиган, але щось сумніваюсь. Ну, тут немає жодного в складі жодної вовни, тому я, як завжди, вам раджу а, брати якийсь кардиган-светр з більше, ніж п'ятдесят відсотків вовни, щоб він був теплий, щоб він для вас довго слугував. Не раджу брати всі-всі акрилові історії, вони не будуть вас гріти взагалі. А так, отакий в мене є светр, тільки червоного кольору, я його купувала, не знаю, років п'ять тому. Тут невеликий відсоток а, вовни, три, три відсотки, махер тридцять два. А, коштує він три сто двадцять дев'ять, непоганий варіант. Є тут ще він в коричневому кольорі і десь ще в синьому має бути. Бачите, тут прям все так дуже щільно зараз набито. Не знаю чому, можливо, хочуть вже розпродати і додати якихось новинок. Так, бачите, ось такий. А, а, да, це він. Такий колір електро. Так, знайшла сукні, чесно кажучи, думала, що тут хоч якийсь буде відсоток вовни. На жаль, акрил поліестер. Е, мені подобається, виглядають непогано, але знову ж таки я не знаю, наскільки вони зможуть вас зігріти взимку, тим паче вони не мають тут рукавів, це, можливо, під якийсь жакет, щоб у вас, знаєте, такі рукава не були. <laughs> Типу, коли нашаровується і а, светр і жакет, то це виглядає так роздуто дуже. Тому це як вихід, сукня без рукавів. А, так, знайшла ще один колір цього светру, це H енд M Edition. Ось це мені дуже подобається, він прям цікавий складний колір, він такий не фіолетовий, не синій. Знову шумить, бачите, там фонтан, знову він, я думаю, буде шуміти на відео. Е, дуже гарний колір, я, можливо, б собі придбала цей ще варіант светру. Я б радила, звичайно, брати на розмір більше, щоб він був оверсайз. Мені здається, так виглядає краще. Ось цей колір прям раджу, мені здається, блондинкам буде прям супер. А так, я не пам'ятаю, чи минулого відео я показувала вам цей светр, мені здається так, але я забула його приміряти. Тут по складу все те ж саме. Зараз, блін, ну що ж з цим кольором? А, три, три двісті коштує. Теж супер колір, мені подобається. А, так, ще знайшла непогані джинси. Тут уже підворот, бачите, вшитий. А, непогано виглядають, вони wide leg, тобто широкі мають бути. Ну, прямі, прямі широкі. Я хотіла вам показати, що ось так ми беремо, наприклад, цей светр, бо я не буду приміряти. А, цей светр, під нього ми вдягаємо якусь білу майку, наприклад, уже дивіться, який непоганий а, кольорна гама мені подобається. І ось тут у нас ще й поруч стоять ось такі а, черевики. Ось так у нас трошечки відніється ніжка через те, що тут є підворот. І це все непогано так буде мечитись, тому що, знову ж таки, у нас тут різні фактури. Тут у нас шерсть ворсиста така, а тут у нас а, глянцева така фактура. Це не шкіра, це поліуретан, думаю, але все виглядає разом достатньо просто і непогано. На щодень, я думаю, прям супер варіант. А, так, знайшла непоганий гольф. По складу тут все теж добре, віскоза еластан. Не знаю, така базова річ в осінньому гардеробі. Дуже приємний, мені здається, та колір теракотовий. Бачите, тут ще поруч ось такий типу шкіряний а, жакет. І такі кольори разом доволі класно виглядають, гармонійно, тому що це дуже близькі за тоном кольори. Ось для вас такий лайфхак, наприклад, червоний, рожевий теж цікаво виглядають. Ось такий, типу, на камері він чомусь коричневий, але наживо він такий коричневато бургунді, знаєте, такий винний. І з теракотовим виглядають вони теж непогано. Можливо, це від освітлення залежить, бо з одного кута він коричневий, з іншого він а, такий бургунді. Ну, ви зрозуміли, ось ці два А кольори виглядають в поєднанні непогано. Так, не сказала навіть, скільки він коштує, чотириста двадцять дев'ять гривень. Цікаво, чи є тут ще кольори по залу. Якщо знайду, буду показувати, але їх тут прям ціла купа. Мені подобається, він дуже приємний, мені просто цікаво, як він буде сідати по тілу. Він, напевно, не буде сідати прям по талії, можливо, він буде таким нещільним, треба міряти. Ось я ще побачила непогані джинси, колір приємний, white, regular fit. Всі деталі непогані, тисяча двісті п'ятдесят. Мені подобається. Так, ось це, до речі, дуже непогана кофтинка з блискавкою. Тут навіть рукавчики такі з пальчиком. Мені подобається. І тут е, капюшон. А, написано Pure Merino Wool. Не знаю, треба подивитись. три сто тридцять. Мені дуже цікаво подивитись на склад, бо вони завжди так обіцяють, обіцяють, а потім дивишся. Так, що тут? сто відсотків вул. Ну, це взагалі непогано. Я би, якщо чесно, можливо, б взяла собі, але в мене всі речі просто сірі. Ну, кожну другу річ я купую сірою, навіть кожну першу. Але вам я дуже раджу придивитись. Мені здається, він прям гарно дуже, бачите, ось тут от по фігурі сяде на вас. Буде дуже, дуже гарно. Тут, до речі, тільки ікс ес лишились. Цей теж ікс ес. Не знаю, може десь по залу ще є. Так, я зайшла в Зару, бо в H енд ем це все, що я могла вам показати. Все, що мені подобається. Є декілька позицій в Зарі, які б я хотіла побачити наживо. Зараз буду їх або шукати, або просити, щоб винесли, бо не всі позиції є наразі в залі, тому будемо дивитись. Ось це, бачите, знову це сірий колір. Що таке зі мною? Я не розумію. Акрил, поліестер, вовна, сім відсотків всього. Я, до речі, цей жакет приміряла для свого телеграм-каналу. Непоганий, мені подобається. Ну, не, навіть цікаво, чому його ніхто не бере. Якщо чесно, дуже класно, ефектно виглядає, приталений. Бачу, він ще тут не приталений, ні, це не така сама модель. Коричневий, не приталений, але ось це мені прям дуже подобається. Можете подивитись його на моделі.
Це, звичайно, екошкіра або просто поліуретан. Так, я, нам, мабуть, буду зараз просити, щоб мені дещо винесли, тому що його нема в залі. Дивіться, до нас повертається танкетка. Насправді вона повернулася ще минулого року, мені здається, може і раніше, але так активно в мас-маркеті її ніхто не робив. Тому ось такий от вам інсайдер інфо. <laughs> А, так, знайшла непогану сорочку, сто відсотків бавовна. Коричнева. Це вімкнула кінематограф зараз. <laughs> Випадково. Виглядає непогано, коштує тисячу чотириста гривень, вона там приталена йде. Спозаду можна побачити. Мені треба теж сорочка, але, але не ця. Так, до речі, хотіла показати вам це взуття, бачила його онлайн на сайті. Цікаве. Cowboy Boots. <laughs> Це шкіра. Це сто відсотків шкіра, коштує чотири триста. А, непогано, знаєте, на дотик навіть м'які, треба взувати, дивитись. Ось, наприклад, такі екземпляри я взагалі не розумію, на що це робити і хто його купує. Це щось таке екстраординарне, ну точно не на повсякденне життя. Ось, наприклад, стійка просто з штанами, які не можна ні в якому разі купувати. Я не знаю, на що zara все ще це робить, можливо, це хтось купує. Ну, я взагалі не рекомендую. Ось резинка, якісь защіпи, якісь дивні резинки, гудзики, тут якась дивна резинка, тут не зрозуміло, що це за тканина, якась резинка чи що, будь ласка, ну, це вже неможливо таке бачити в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось непогані джинси, мені подобається а, висока посадка, extra wide leg, але, ну і тут, до речі, гарна посадка видно, але я не беру кольорові, тому що вони випираються і колір, ну, мені не подобається потім, як виглядає колір. А, так, до речі, у Зари, як я вже казала, непогані аксесуари. Ось цю шляпку я міряла минулого разу, вона ось тут а, в Лавіні є. В відкритому доступі ось така сіра. Мені здається, сіру я приміряла, не дуже вона сідає. І ось тут сорочку в мене, яку я хочу приміряти, вона доволі цікава, але тільки чомусь сказали, є розмір S. Хочу приміряти, показати вам.
Подивимось. Так, ось непоганий бомбер. Цікава в нього така текстура. Тут в нього ще ось такий шарф, є накидка. Коштує він дві тисячі шістсот, але тут сто відсотків поліестер. Шкода, на жаль. Не знаю, виглядає він непогано, але гріти він вас не буде. Так, ось знайшла жакети, піджак називається, навіть і склад непоганий, але він чуть-чуть якийсь кривий, я не знаю, ось ці всі деталі дуже справляють а, враження. Якщо ви думаєте, що річ дорога просто від балди, то я вас запевняю, це не так, там е- до деталей перевіряється все, щоб воно виглядало супер гарно, супер <laughs> ідеально, кожен шов, не знаю. А от коли ми просто дивимося на жакет чи піджак від Зари, це, ну, я навіть не знаю, я можу сказати, що його навіть і не варто купувати, тому що ви будете в ньому виглядати не зібрано, щось буде незрозуміло в вашому образі, щось не те, я би сказала, тому краще придивлятись уже теж більш прискіпливо до піджаків, жакетів. Це те ж саме, як верхній одяг, має слугувати довго. Так, ось цей навіть непоганий, сто відсотків вовна. І ось потім я ось так випадково розвернула. Дивіться, Italian Fabric. <laughs> Fabric Italian. Будемо його міряти. Ну, це вже я не можу не приміряти. Я швиденько, але примірюю для вас. Темно-сірий графітовий колір. Я беру М-ку, тут комір стійка у нас. Будемо дивитися, як виглядає. Мені здається, тут ще й брюки навіть є. Але ми будемо дивитись його. Так, знову знайшла ці цікаві брюки. Але вони в чорному кольорі і вони прям дуже широкі донизу йдуть. Ті сині, які я приміряла до цього, були не такі широкі. А, ну це розмір L, можливо, розмір S буде і окей. Але сині мені подобались більше. Ці прям якісь такі святкові, як на мене, чорні. Так, ще в Лавіні представлено непогане пальто. Не бачила його, чесно кажучи, в Рівермолі. Пальто разом з пончо. Тут у нас п'ятдесят відсотків вовна. Не знаю, можливо, візьму теж його для вас примірю. Це верхній одяг, не складно буде. А, так, тут ще ціла купа пончо, які я приміряла минулого разу. Ось це сіре. Так що, кому треба, в Лавіні є. Так, я вже в примірочній зараз. Зараз покажу, що я тут взяла. І хотіла вас спитати, чи цікаво вам було подивитись огляд українських брендів, тому що я хочу завітати в Чер сімнадцять, в Дію Дію, ну і там інші, які недалеко є від цих магазинів. Мені цікаво, тому що я там була. Там непоганий верхній одяг, як на мене, можна розглянути і щось познімати, тому пишіть, чи цікаво вам буде подивитися. Так, дівчата, приміряла я пальто, <laughs> пальто накидку, а, пальто кейп, я не знаю, пончо. А, мені в ньому не дуже комфортно, тому що рухи мої досить такі зажаті, воно чомусь важке. Якщо чесно, це для мене супер неочікувано. Мені здається, за рахунок ось цієї ще верхньої накидки, тому що це реально другий шар цього пальто. Прям тягне донизу, тому що вона ось там прищібнута. Ну, його, звичайно, можна зняти, цю накидку, і носити просто пальто, але воно буде виглядати дуже дивно. Ось, ну, ось так, якесь воно незрозуміле, неструктуроване, а з накидкою це просто дуже важко. Ну і плюс мені не подобається ось ця а, блискавка. Дуже дивно бачити ось це пончо блискавку одночасно. Таке собі м- ідея непогана, але ось не до кінця, як на мене, гарно реалізована. Покажу вам її склад, він непоганий. Ну а так, я би не радила, і довжина тут досить така дивна. Так, приміряла сорочку, доволі цікаву, як для Зари. А, нетипова а скроєна сорочка, непоганий силует. Бачите, тут є така гра довжин. Мені подобається ось цей комір, він такий доволі тут широкий, добротний, я би сказала, мені подобаються такі деталі. От зверніть увагу на сорочку, у якої от дуже такий м- покоцаний комір. Це виглядає досить, як на мене, дешево. Мені здається, коли він такий достатньо широкий, достатньо цупкий, мені здається, якщо комір просто широкий, це теж не добре, він має бути таким доволі стоячим і цупким, тоді це виглядає досить гарно. Так, тут сорочка застібається на одну сторону, на ліву, доволі такі широкі рукава. У мене розмір S, тому я не знаю, як вона буде в розмірі М сідати. Ну, вона ось така, бачите, коротенька. На зиму буде, <laughs> буде задувати. Е, можливо, на якийсь захід можна в ній сходити. Ось вона широка. Непогана, непоганий такий молочний колір, але, якщо чесно, очікувала я від неї більшого. Я, мені не подобається, як вона сидить на мені, я відчуваю себе якось квадратний. Мені щось таке поки не до вподоби.
Тому так. А, так, приміряю останню річ. Це такий жакет, який засті... піджак, який застібається лише на один гудзик. Ось тут біля коміра прям. І ось так він іде, без нічого. Мені подобається цей ефект. Достатньо тут такі структуровані плечі, прям непогано. На мені розмір М, по складу там теж непогано, і він навіть колиться. Тому, ну, я просто приміряла його на тіло, я зняла на голе тіло, зняла футболку. Тільки мені не подобається, як тут камера себе поводить з темними речима. Непоганий, я прям раджу, але знову ж таки його треба стилізувати в якісь такі буденні образи, не з брюками, щоб це було прям неофіційно, щоб це було цікавіше, можливо, з якимись ем, спідницями, я не знаю, лосинами. Лосини я зазвичай не раджу, якщо чесно, мені не подобається цей вид одягу взагалі кудись а, за межами тренажерної зали. Але, ну, кому подобається, будь ласка, лосини, якісь чоботи такі масивні. Спідниця коротка, спідниця міді, спідниця максі. Все сюди підійде, берете футболку, звичайно, майку білу, бегі джинс, та навіть сюди підійде якісь такі трикотажні штани непогані. Ну, ця річ просто все за себе каже, вона збирає ваш образ в цілісну картинку, будь-що. Тому непоганий жакет, хто шукав, але знову ж таки, бачите, він ось такий з цікавинкою, тобто це не типовий жакет, немає тут ніяких гудзиків, більше нічого, застібається він тільки на один гудзик і все. Або носите його ось так розстібнутим. Так, знімаю для вас артикули склад, і я думаю, на цьому буде все. Якщо не все, то, <laughs> то ще щось познімаю цікаве. Е, так, що тут у нас? дві тисячі п'ятсот зовні, сто відсотків бавовна, наче все, да? Бо я звикла до H and M ще щось шукати тут. А, так, артикул бачите. Далі ось це пальто, яке зараз впаде, взагалі його не рекомендую, дуже важке. шість тисяч, вовна, поліестер, навпіл майже. Блін, зараз впаде, секунду. А, так, ну і цей фаворит, мій жакет. А, о, мій жакет, цей, <laughs> цей жакет мій фаворит. Коштує він шість тисяч, сто відсотків вовна, підклад віскоза. А, непогана, цікава річ, хто хоче поекспериментувати, будь ласка, можете придивитись, приміряти, прям виглядає дуже цікаво. Так, ну і це все, сподіваюсь. Якщо ще я знайду щось цікаве, коли буду виходити з лавіни, то я вам одразу покажу. А мені здається, поки це все. Тому я всім вдячна вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитись таке відео. Я думаю, воно вийде дуже коротким, не як всі, але все ж таки хотіла для вас Познімати і показати те, що найкраще можна знайти серед мас-маркету. В Massimo Dutti поки не заходжу, трішечки пізніше вже туди зайду. І ще, я думаю, зняти відео а, мої покупки на осінь, тому що назбиралось їх дуже багато. А, ношу я вже достатньо багато з того, що я купила, і достатньо вже давно ношу. Тому, якщо вам цікаво дізнатись, що я купила на осінь, пишіть свої коментарі, я, можливо, зроблю таке відео і покажу всі товари, які я купила на осінь. А, тому так, підписуйтесь на цей канал, дуже всім вдячна за ваші перегляди, вподобайки і коментарі. І побачимось з вами наступного тижня, я сподіваюсь. Всім, а, всім мир!